Доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Буча. І ми тут відкриваємо миючий комплекс в максимальній комплектації.
На жаль, через російську агресію будівництво розтягнулося більше ніж на рік, оскільки до 24-го у нас були прокладені всі комунікації, була постелена бруківка, і ми очікували на саме обладнання. Розглядали кілька варіантів, але після розмови з консультантами LuxWash відповіли на всі наші питання, дали конкретну відповідь, задовільнили повністю своєю відповіддю, і ми зупинилися саме на LuxWash.
На цьому об'єкті встановлена максимальна комплектація. І також незабаром буде відкриття сучасного кафе.
На будівництво велику роль вплинув сам LuxWash завдяки їхньому професійному обладнанню, прекрасній консультації, хорошим спеціалістам. Тобто це все в комбінації зіграло велику роль на те, щоб ми відкрили.
Запрошуємо вас, жителів Ірпеня та Бучі, завітати до нас на автомийку та переконатися в нашій якості.
З 8 до 6 в нас є знижка на піну, на воду, на пилососи до 15%.